Доброго дня! Сьогодні на занятті ми будемо робити ось такий вітальний конверт, який оздобимо квіткою трояндою, яку ви навчилися робити на попередньому занятті. Для цього виробу нам знадобляться два аркуші кольорового паперу А чотири, білий і зелений папір для троянди, стрічку, колір за своїм смаком, інструменти: циркуль, лінійка, ножиці, простий олівець, гумка, клейовий олівець і клейовий пістолет. Під час роботи слід дотримуватись правил безпечної праці. Візьмемо два кольорові аркуші. Вони можуть бути однакового кольору або різного кольору, але мають бути двосторонні. Я буду показувати на білому аркуші, а ви одразу робіть на кольоровому. Нам треба буде уздовж довгої сторони відрізати полоску завширшки два сантиметри. Відміряємо лінійкою, ставимо відмітки два сантиметри, внизу два сантиметри. По відмітках проводимо лінію і відрізаємо. Цю полоску відкладемо в сторону, вона нам знадобиться. Далі аркуш складаємо навпіл і будемо креслити коло. Нам треба буде зробити чотири круги діаметром тринадцять сантиметрів, тобто радіус ми візьмемо шість з половиною, розтвор циркуля відміряємо шість з половиною сантиметрів. І на складеному навпіл аркуші накреслимо коло. Всередину помітимо, поставимо крапочку. Далі вирізаємо.
Якщо ви вирізаєте з паперу, то можна вирізати складений удвох навпіл. А якщо з картону, то краще накреслити окремо чотири кола і вирізати. Після того, як вирізали, треба буде через центр кола за допомогою гачка або спиці продавити канавку. Це треба для того, щоб наш круг охайно навпіл можна було скласти, щоб згин не заламався. Після того, як вирізали і зробили згин по усіх чотирьох, чотирьох кругах, ми будемо складати наш конверт. Візьмемо два круги і складемо їх ось так, один в один. І нам треба буде вирівняти ось цей кут. Він має бути прямий, тобто дев'яносто градусів. Ну, от я користаюся ось таким ось ковриком, або можна взяти листочок, аркуш паперу і по його уголочку ось так вирівняти. Далі притримуємо ще раз. І олівцем ось так легенько відкреслимо. Нам треба буде намастити клеєм ось цю частину і приклеїти ось так, як в нас було складено. І при цьому знову дивимось, вирівнюємо, робимо прямий кут, щоб наш конверт не був перекошений, був охайний.
Ось так склеїли. Тобто у нас ось ця частина приклеєна ось так. Далі беремо другий круг і також тепер закладаємо його так ось таким чином. І також, і також перевіряємо, щоб у нас був прямий кут. Притримуємо його, розкриваємо і також підкреслюємо місце, яке треба буде намастити клеєм, і приклеїти. Так, і рівняємо кут або рівняємо на аркуші. Трохи нерівно, тому поки ще клей не взявся, можемо поправити. Таким же чином будемо приклеювати ось цю частину. Також мастимо, приклеїмо і перевіримо. Так, ну ось, ось цей кут останній. Перевіримо, і якщо не рівно, ми його трохи поправимо, подвинемо і приклеїмо.
Ось такий в нас получився конверт. Що ми будемо робити далі? З білого паперу відміряємо дванадцять з половиною сантиметрів і виріжемо квадрат зі стороною дванадцять з половиною сантиметрів і приклеїмо його ось сюди на середину. Після того, як ми склеїли наш конверт, він має ось такий вигляд. Далі ми будемо його оздоблювати. Розкриємо і всередину наклеїмо листочок білого паперу. Ось так. Щоб було нарядніше, можна краї листочка вирізати фігурними ножицями. Тоді край буде виглядати цікавіше. Ось так. В кого немає фігурних ножиць, можна зробити таким чином. Взяти наш квадратний листочок на відстані три міліметри від краю провести олівцем лінії вздовж усіх чотирьох сторін. І далі намалювати олівцем ось таку, таку волністу лінію по усіх сторонах і вирізати її. Получиться ось так. І тепер ми намастимо клеєм по периметру і наклеїмо всередині. Далі можна роздрукувати з інтернету яку-небудь, який-небудь вітальний напис, наприклад, ось так, або сюди, або ось такий. Я оберу ось такий, також намастимо клеєм.
Приклеїмо його і приклеїмо на наш конверт всередині. Далі будемо оздоблювати конвертик зверху. Ми з вами на початку відрізали полоску завширшки два з половиною сантиметри. Цю полоску ми зігнемо ось так. Відстань до згину приблизно одна третина від вишини нашого конверта. Далі загнемо ось так і клеєм намастимо і склеїмо. Ось такий так званий замочок. Він має свободно рухатись, щоб можна було зняти і надіти. Я зробила ось такий замочок і наклеїла на нього стрічку. За допомогою цього замочку закриваємо конверт, щоб він не відкривався сам. І оздобимо далі. Я наклею ось сюди два бантики. Такий і ось такий. За допомогою клеєвого пістолету. Як робити такі бантики, ми з вами вчилися на попередньому занятті. Ви це вже знаєте. Так, наклеїмо спочатку один, притримуємо, і далі другий. Можемо залишити вже ось так. А можемо ще додати, наприклад, квіточку ось сюди. На гарячий клей наклеїти. Або роздрукувати з інтернету метелика і наклеїти ось так.
Це так, як підкаже вам ваша фантазія. Під час виконання цієї роботи ми вдосконалюємо креслярські навички, тренуємо дрібну моторику, координацію рухів, окомір, застосовуємо вміння і навички, які набули на попередніх заняттях. Для свого виробу ви можете взяти папір інших, більш яскравих кольорів за своїм смаком і оздобити конверт так, як підкаже вам ваша фантазія. Бажаю натхнення і радості творчої праці. На все добре!